Більшість із вас знають про ті чи інші промоакції від бірж, таких як Binance, OKX, Bitget, BingX і так далі. Про ці промоакції ми говорили в попередньому відео, і воно назбирало найбільшу кількість переглядів на моєму каналі. Саме тому сьогодні ми будемо говорити про маловідомі біржі, які можуть роздати набагато більше, ніж ByBit і Binance. Поговоримо, скільки можна заробити з даних промоакцій, на яких біржах найкраще виконувати промоакції, покажу на власному досвіді, скільки мені вдавалося заробити з маловідомих бірж. Також я розкажу про ексклюзивну промоакцію від біржі Bitget та мого телеграм-каналу, де можна отримати $20 всього за одне завдання. Це канал Crypto Gem, поїхали! В попередньому відео я розказував про BuyStarter на ByBit, де нам необхідно виконати 4 завдання для того, щоб отримати $45 на один аккаунт. Там нам необхідно змінтити одне ID, змінтити NFT, зіграти два рази в одну гру, один раз в іншу гру і так далі. Тобто велика кількість завдань всього за $45. Зараз стартувала ексклюзивна промоакція в моєму телеграм-каналі спільно з біржею Bitget. Там необхідно виконати всього одне завдання та отримати за це $20. Дану промоакцію ви можете знайти в моєму телеграм-каналі по QR-коду або за посиланням під відео. Погодьтеся, це набагато кращі умови, ніж виконувати велику кількість завдань, тратити великі гроші на комісію, замість того, щоб отримати $20 за одне завдання. Нам не потрібно переходити на інші сайти, виконувати різні завдання. Ми просто зайшли на біржу, пройшли верифікацію, зробили певний оборот і отримали свої винагороди. В цьому перевага маловідомих бірж, адже тут ми можемо виконувати маленькі завдання, є маленька кількість учасників і можемо отримувати більшу винагороду. На відміну від великих бірж, таких як Binance і ByBit, де нам необхідно виконувати велику кількість завдань, там велика кількість учасників і менша проходка. Умовно, у нас є ферма з 10 аккаунтів, ми її заганяємо в Drop Hunt або в Token Splash на ByBit. З тих 10 аккаунтів приблизно 3-4 аккаунти отримують свою винагороду, оскільки в Drop Hunt є всього 20 тисяч переможних місць, а учасників зазвичай 60, 80 або навіть 100 тисяч. Також біржа BingX випускає часто цікаві промоакції, які я викладаю в своєму телеграм-каналі. Там я регулярно роблю пости про різні промоакції від маловідомих бірж, де ми можемо отримати від 20 до 80 доларів на один аккаунт. На відміну від біржі ByBit, біржа BingX не потребує верифікації, тобто ми можемо виконувати свої аккаунти і при цьому не проходити KYC. На біржі BingX часто появляються промоакції, де нам необхідно зробити певний торговий оборот, потримати депозит на своєму рахунку, і за це ми отримуємо винагороди. В більшості це $60 на один аккаунт. І це все лише маленький відсоток від всіх бірж, які я публікую в своєму телеграм-каналі. Там є велика кількість маловідомих бірж, де ми можемо отримати хороші дропи. Для прикладу, там я робив пост про біржу Bitmart. Там нам необхідно було залочити $40 на один тиждень, і за це ми отримували токени проекту, які можна було продати в плюс 30% до депозиту, плюс 50% і так далі. Тобто іноді нам необхідно було залочити $100, ми отримували 50% токенів, тобто ми разом получали $150. $50 виходили чистими і ми фіксували свій прибуток. Тепер рахуємо, якщо у нас є ферма з 10 аккаунтів, то ми вже отримаємо не 50 доларів, а 500. Для прикладу, щоб отримати ці 500 доларів на біржі ByBit, нам необхідно виконувати велику кількість завдань на великій кількості різних аккаунтів. Але, звісно, бувають і винятки, на великих біржах також можна заробити хороші дропи. Наприклад, це на біржі Binance. Там ми переходимо у Binance Web 3, тобто у їхній гаманець, і там проводиться велика кількість певних промоакцій. В більшості там 100% проходка, тобто Binance майже ніколи не бриє наші аккаунти, і ми можемо отримати 100% шансом наші нагороди. Наприклад, недавно там проходила промоакція Ліста, де нам необхідно було застейкати певну кількість монет, і за це ми отримали 30 доларів на один аккаунт. Такі промоакції там проходять досить часто, приблизно один раз на тиждень виходить нова промоакція, де ми можемо отримати від 30 до 60 доларів на аккаунт. Зараз на біржі Binance проходить цікава промоакція від KiloEx та StarryNift. Там ми можемо отримати більше 60 доларів на один аккаунт. Про цю промоакцію я писав в своєму телеграм-каналі. Посилання буде під відео або по QR-коду. STON.fi – це насправді дуже цікавий DEX на тоні, де ми можемо закидати пари певних монет, наприклад, USDT та TON, і за це отримувати певний відсоток та дроп від даного проекту. Для прикладу, STON.fi часто закидає нові пари пулів, і ми можемо одні з перших в них закинути свої токени і за це отримувати дроп. Неодноразово STON.fi сипали сотні доларів на аккаунти тих, хто просто закинув дві пари в пул. Окрім того, що ми отримуємо відсотки від стейкінгу, ми також отримуємо сотні доларів дропу. На DEX STON.fi можна виконувати велику кількість промоакцій та отримувати свої дропи. Про всі ці промоакції я пишу в своєму телеграм-каналі. Наприклад, одного разу я написав пост про Diston, де нам необхідно було перейти в Discord проекту STON.fi і просто щодня виконувати чекіни. За це велика кількість моїх підписників отримали 300-500 доларів на один аккаунт. А вся справа в тому, що STON.fi – це маловідомий DEX, про який мало хто знає, і вони зараз готові роздавати велику кількість дропів для своїх користувачів. Саме тому, щоб не пропускати велику кількість промоакцій від маловідомих бірж, я рекомендую перейти в мій телеграм-канал, оскільки шукати самому ці промоакції досить важко. А так я постійно публікую різні промоакції в своєму телеграм-каналі, де ми можемо отримати хороші дропи. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!